Загалом добре, що викликів нема ніяких.
Людина потребує евакуації, сама дійти не може.
Чую, добре, прийняв, прийняв. Кінець зв'язку, виходимо, виходимо.
Знову пошукові? Я тебе одного не відпущу. Без Лоли не можна. Я ж ваш талісман. І туристів допомагаю знаходити, щоб татко швидше повернувся до теплої хатинки. Колись давно він врятував мене від попереднього господаря, який про мене не дбав. Я висловлюю прихильність у свій спосіб. Гризу його руку, хоча й інші, направду, теж смачні. І де ж того туриста носить? До речі, а то не він у снігу лежить? Точно, це він. І ти не може, бідося. Не бійся, наші дужі рятувальники швидко тебе на ношах довезуть. А я з татком піду додому грітися і їсти заслужені смаколики. Адже хто зна, куди ми попрямуємо завтра.